Нинішня виставка виробів декоративно-ужиткового мистецтва, як слушно відзначив один з її перших відвідувачів, керівник громадського об'єднання «Творчість» Анатолій Шкурко, є і справді мистецькою мозаїкою.
Справді порівняти можна з мозаїкою. Різні майстри, різна техніка, різні направлення, різні сюжети.
Відвідувачі ж, не приховуючи захоплення, розглядали вироби із кераміки, декоративні таріль, золоті квіти осені й вазу органна соната чорнобривця у виконанні Марини Чорноморець, вишивку на полотні і, зокрема, маки Катерини Григор'євої та ікони Аліни Шаніної, вишивку стрічками «Україночка» Раїси Стешенко, ажурне плетиво із лози, яке представила Галина Попа, й неперевершені гобелени, виткані Ольгою Римар «Стежка через ліс» і Тетяною Антіпіною «Осінь у березовому гаї» та «Краплі на віях».
Вышивка гобеленовым швом на очень мелком каунте, 25-й каунт. То есть в одном квадратном сантиметре делается 100 стежочков. Здесь не крестик, а просто крест, гобеленовый стежок и полукрест. Вот. Ну, очень трудоемкие работы, <laughs> но я теперь без вышивки жить не могу. Она успокаивает нервы и очень много радости приносит.
І, слід зауважити, мистецтво додавало насолоди не тільки майстриням, що виготовили ці шедеври, а й глядачам, яким випало побувати на цій виставці.
Мистецтво додає акцентів, чуттєвості, радості в наше життя. А сьогодні я впевнилась в тому, що мистецтво лікує. Настільки душа моя заспокоєна, настільки вона радісна, хочеться з усіма обніматися. Мистецтво лікує, лікує людей, таких як я, які є глядачами вашими, поціновувачами, які чують, які бачать, які насолоджуються. І можу тільки уявити, яку насолоду дає мистецтво вам, тим людям, які вміють і творять.
Насолоду ж від творчого процесу майстрині і справді отримують, як, скажімо, мама і доньки Кобріни, які знайшли свій прихисток у Миргороді, тікаючи від війни на Донбасі.
Я більш люблю в'язати, тому в мене в'язані іграшки. Але Анастасія художник, але художник – це не тільки картини, а також інші речі. Розписаний одяг, розписані шопери. До речі, дуже і красиво, і незвичайно. Але в нас ще є такі роботи, коли ми поєднаємося. Наприклад, іграшка де я створюю іграшку, вона розмальовує мордашку. Також у нас є іграшки, до речі, до новорічних свят. Новорічні свята – це домашнє, оскільки в нас нема дому, але ми створюємо настрій власноруч, і в нас є розмальовані новорічні кулі, розмальовані новорічні іграшки. Це дуже цікаво і це тримає нас на плаву.
Чимало відвідувачів цього мистецького свята подовгу розглядали вишивки й Іннеси Марченко, жіночі сукні, які сплела гачком Наталія Волкова, та шляпки й парасольки у виконанні Таміли Карасьової, а також колекцію ляльок-мотанок, представлених Центром естетичного виховання.
Мене запрошували на цю виставку, але часу просто не було, щоб доробити ще роботи, і тому не беру участі. Але прибігла після роботи сюди з задоволенням. Вражена всім. Наскільки цікаво, наскільки вишукані роботи, наскільки незвичайні кольори. І сюди прийти навіть тільки живе споглядання допомагає, ну, бути сильнішому в цьому світі, да? І розуміти про те, що нас, українців, з такими роботами, з такими виставками ніхто ніколи не переможе.
Народні майстри постійно вдосконалювали і збагачували свої вміння, виготовляючи речі, робили їх не тільки побутово зручними і практичними, але й не забували їх прикрасити, розповідає майстриня Валентина Шевченко. Вони обожнювали природу та її складові. Звідси й така краса у витворах їхніх рук, що межують на грані ремесла і творчості.
Займіть руки роботою, а голову спокоєм і любов'ю. І тоді у вас все виходить. Так от те, що ви бачите, це те, що вже виходить. А як воно все відбувається? Ну, це не те, що не бачить, це тільки кожен майстер знає. І, знаєте, хто не відчував, той не розуміє. І я всім совітую. Начніть вишивати, гачком крутить, начніть щось ліпити. Зараз такий іде поштовх до любої творчості.
Слід зауважити, що на відкриття виставки прибули й студенти Брянського фахового коледжу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, для яких побачене тут розмаїття творів декоративно-ужиткового мистецтва стало своєрідним еталоном для подальшого навчання й особистого творчого зростання.
Сьогодні студенти мали можливість подивитися, над чим треба працювати і як, що треба виконувати. Справа в тому, що ми сьогодні познайомились з паном Андрієм, який організував цю виставку, і ми будемо з ними вже домовились про те, що ми організуємо окрему якусь цікаву виставку на продовження сьогоднішньої, тому що мистецтво України, воно безмежне. І те, що сьогодні ми побачили, от я хотів би підкреслити рушники, які є кодом нашої нації, вони сьогодні тут в нових виконаннях. «Прощай, школа», Таких вишивок не було. Це вже сучасне. Або слава Україні, героям слава в тонах, яких відповідають цим лозунгам. Тому ми сьогодні бачимо те, що живе. Миргородська земля багата талантами, і вона буде проживати. А наша, будемо казати, робота нове покоління виховувати на цих прикладах, на прикладах декоративно-прикладного ужиткового мистецтва, яке є іменно притаманне нашому українському народу і полтавській землі.
А організував це мистецьке свято у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона невгамовний громадський активіст й генератор творчих ідей Андрій Геннадійович Ярошенко.
Коли я приїхав сюди в 2014 році, мене вразило в Домі культури ще такі не виставки, а якісь шматки такі виставок, то одна, я думаю, як це так? Ну як? Стільки талантових людей, і вони ніяк не можуть показати себе. Така от появилась думка, як би їх об'єднати. А по секрету скажу, що це моя мрія була свого життя, іменно об'єднати талантливих людей, щоб вони познайомились, щоб вони віддали частину свого тепла, душі людям, бо митець без зрителя він ніхто.
Своєрідною ж родзинкою свята став також і інструментальний ансамбль викладачів Миргородської мистецької школи імені Анатолія Коломійця, у виконанні яких звучала жива українська музика. Слід зауважити, що найстаршим учасником виставки став її організатор Андрій Ярошенко, який представив на розсуд глядачів різьблені мініатюри із дерева, а наймолодшим Владислав Фролов. Колекція скульптур виліплена із пластиліну. Всього ж на виставці представлено понад 500 робіт у виконанні 29 авторів. Також під час відкриття виставки проводився і збір коштів на підтримку Збройних сил України, завдяки мужності і героїзму яких миргородці отримали можливість провести ось таке гарне мистецьке свято.